У Чернівцях військовослужбовці зможуть отримати безкоштовні послуги з зубопротезування. Таке рішення ухвалили на сесії міської ради. Для старту програми депутати виділили з міського бюджету 200 тисяч гривень. Окрім цього, обговорили й питання матеріальної допомоги чернівчанам, які постраждали внаслідок російської атаки. Подробиці вже за мить. У Чернівцях військовослужбовці зможуть отримувати послугу безкоштовного зубопротезування. Про це нині повідомили на сесії Чернівецької міської ради.
Це буде безкоштовне протезування, встановлення зубних імплантів для військовослужбовців за кошти міського бюджету. Ми давно про це говорили, але воно ніяк не вносилося зміни до програми, не виділялися кошти, тому я вирішила сьогодні, що це треба зробити, нехай з голосу, але це треба зробити терміново для того, щоб уже з вересня місяця військовослужбовці змогли безкоштовно встановлювати зубні імпланти.
Велика кількість військовослужбовців, які повернулись додому з фронту, мають проблеми зі здоров'ям і потребують стоматологічної допомоги.
Це дуже важливо, тому що багато військовослужбовців мають проблеми з зубами, але ціни доволі таки високі на імпланти. Сьогодні ми, за моєю пропозицією, внесли зміни до програми і сьогодні же виділили ці кошти на закупівлю саме матеріалів для проведення імплантації. Також закупівлю інструментарію і обладнання, щоб міська стоматологічна поліклініка вже почала з вересня місяця проводити ці роботи.
За словами депутатки Чернівецької міської ради Антоніни Бабюк, військовослужбовці зможуть отримувати послугу безкоштовного протезування у міській стоматологічній поліклініці.
В нашій міській стоматологічній доросла поліклініка на університетській, стоматологічна поліклініка міська комунальної власності, де кошти чітко йдуть з міського бюджету. Для військових це буде безкоштовно.
На закупівлю матеріалів та обладнання для проведення імплантації під час сесії міської ради депутати виділили з бюджету 200 тисяч гривень.
Поки що ми виділили на перший комплект це 200 тисяч. Надалі ми будемо виділяти на кожній сесії по мірі необхідності. Якщо вони тільки ну це тільки початково. Якщо вони тільки запустять у роботу цю програму і військові підуть на протезування, то ми зразу ж будемо виділяти на ці комплекти протезів для них. Треба буде півмільйона, пів, треба буде 3 мільйони, 3.
Також під час сесії Чернівецької міської ради обговорили питання щодо виділення грошової допомоги мешканцям багатоповерхівки, які постраждали від російської атаки.
Ці кошти мали бути виділені Зразу ж, тому що це кошти на термінову і першочергову допомогу, на ліки, на змінний одяг, на водичку, на серветки. А у нас пройшло вже 2 місяці, і міська влада не спромоглася до цього часу видати ці кошти.
Антоніна Бабюк наголошує, обов'язок міських обранців полягає у підтримці постраждалих чернівчан.
Справа тут у психологічній підтримці і в підтримці наших мешканців, які є платниками податків з міського бюджету. Відновлення житла то буде по є-програмі з державного бюджету. Ми ж також маємо наших громадян підтримати, тому що всі вони пережили страшенний шок і психологічну травму. На виконкомі прийняли рішення до 30. Тобто, я ще раз кажу, прив'язуються до актів. Насправді це не так мало бути. Це мала бути сума саме 30 тисяч як перша допомога. Тому будемо працювати по робочій групі, надалі будемо бачити.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.